Послухайте це відео до кінця з вірою, і Господь благословить, врятує, захистить, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу і Царю вічності, схиляємося перед Твоїм милосердям, прославляючи Твою невимовну любов і велич. Почуй нас грішних і недостойних у годину скорботи випробувань, бо Ти є наша твердиня і наш захист, як сказано в Писанні. Ти, Господи, охорона моя, мій прихисток у день скорботи. О милосердний Спасителю, визволи нас від усякої біди, від пасток і підступів, видимих і невидимих ворогів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо ти сам сказав, поклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Зміцни серце наше, щоб ми не похитнулися у вірі, а в усьому покладали надію на тебе. Господи, ти бачиш наші страждання і чуєш наші молитви. Як Давид молився, Господи, виведи душу мою з тенет, бо ти моя охорона, так і ми молимося до Тебе, визволи нас від сітей зла й неправди, які розставляє ворог душ наших. Владико, Ти є світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. Освіти темряву душі нашої, щоб ми ходили стежками правди Твоєї, як говорить псалмоспівець, Слово Твоє світильник ногам моїм і світло стежкам моїм, так і нехай буде і з нами, Господи. Даруй нам благодать любити Тебе, любити ближніх наших і навіть ворогів, за прикладом Твого всепрощення, бо Ти сам навчав моліться за тих, хто переслідує вас. Дай нам серце смирене і лагідне, щоб ми завжди і в усьому наслідували Тебе. Господи Ісусе, Ти, який подолав смерть і пекло, збережи нас від духовної смерті і визволи від усякої спокуси, як сказано, Господь, твердиня моя і пристановище моє, мій визволитель. Так нехай буде для нас, бо Ти наша надія і опора. Прийми наші молитви, Владико милосердний, і даруй мир душам нашим. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми могли співати Тобі хвалу, навіть серед скорботи, як говорить пророк. Я вірю, що побачу милість Господню на землі живих, так і ми надіємося на Твоє благословення. О Ісусе, Агнче Боже, який взяв на себе гріхи світу, змилуйся над нами і благослови нас на всяке добре діло. Нехай через Тебе, Господи, ми здобудемо вічне життя, щоб славити Тебе з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Агнче Божий, що взяв гріхи світу, до Тебе припадаємо зі смиренням і трепетом, воссилаючи хвалу покаяння і моління. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти є світло істини, що просвітлює всяку людину, яка приходить у світ. Ти є пастир добрий, що віддав душу свою за овець. Ти є джерело життя вічного і бездонне море милосердя. Славимо Тебе, Господи, бо Ти дивний в святих своїх, великий у милості, багатий в щедротах. Ти створив небо і землю, і все, що в них, своїм всемогутнім словом, і утвердив усе рукою своєю сильною. Хто подібний до Тебе, Господи, між богами? Ти єдиний святий, єдиний Господь, єдиний вишній на віки віків.
О, Владико милосердний, припадаємо до Тебе, як блудний син, що повертається додому отчого, ми згрішили перед Тобою, знехтувавши Твої заповіді і затьмаривши серця наші пристрастями. Прости нас, милосердний, заради Твого хреста і страждань, заради крові Твоєї чесної, що пролита була на очищення гріхів наших, очисти нас від усякої неправди, визволи від тягаря беззаконь, щоб ми могли чистим серцем і світлим розумом славити Тебе. Господи Боже наш, не відкинь нас у час скорботи і випробувань, поглянь милостивим оком на страждання наші, зціли хворих, утіш тих, хто в печалі, укріпи немічних, Ти лікар душ і тіл наших, і Твоєму промислу доручаємо всі свої немощі, посли в серцях наших Твій мир, щоб ми могли перебувати в тиші і спокої серед бур і тривог життя цього. Владико, благослови доми наші, родини наші, все, що є в житті нашому, пошли нам здоров'я тілесне і духовне, даруй мудрість у вихованні дітей наших у страху Твоєму, подай єдність, любов і злагоду між подружжям, зроби нас достойними бути спадкоємцями благословення Твого, яке не приходить від світу, але яке Ти подаєш тим, хто любить Тебе. О Господи, будь нашою твердиною і захистом у всі дні нашого життя, пошли своїх святих ангелів охороняти нас від злих духів, ворогів видимих і невидимих, від усякої небезпеки і напасті, визволи нас від лукавих помислів і нечистих бажань, щоб ми, очищені від усякої скверни, стали храмом Духа Святого. Господи, Ти джерело всякої благодаті і щедрості, зроби нас здатними плекати віру, зміцнювати надію і явити любов у світі, що лежить у темряві, сповни нас Твоєю благодаті, щоб ми, освячені силою Твоєю, могли служити Тобі в святості і правді всі дні життя нашого. Прийми, Господи, моління наше і зітхання душ наших, що посилаємо до Тебе від щирого серця. Даруй нам Твоє благословення на всіх наших шляхах і приведи нас до життя вічного, щоб разом з усіма святими ми прославляли Тебе з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, Ти, який добровільно зійшов із небес, щоб спасти нас грішних, змилосердься над нами і почуй наше моління. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти є світло істини, яке просвітлює кожну людину, яка приходить у світ. Ти є дорога істини і життя, без якого ніхто не приходить до Отця. Схиляємо перед Тобою свої серця, всемилостивий Владико, бо Ти наше спасіння і надія. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмірну любов, за Твою жертву на хресті, якою Ти спас нас від вічної смерті. Прославляємо Тебе, який воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, Ти, який є володарем неба і землі, укріпи нас у святій вірі, даруй сили жити по Твоїй волі, чинячи діла правди і любові. Прости нас, Господи, за наші провини, вчинені словом, ділом, думкою і недбальством, очисти наші серця і помисли, о Владико, від усякої нечистоти і скверни гріховної, Даруй нам Духа Твого Святого, щоб ми могли ходити у світлі Твоїх заповідей, приносячи плід праведності і святості, о всеблагий Спасителю, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, скріпи нас у випробуваннях, дай терпіння і мужність, приймати всі скорботи, як послані Тобою, для нашого спасіння. Не залишай нас, Господи, в нашій слабкості, але допоможи нам стояти твердо у вірі і надії на Тебе. Милостивий Господи, Ти, який зцілював хворих і воскрешав мертвих, зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я, сили і благодать Твою. Забери з наших сердець страх, тривогу і сум'яття, наповни нас радістю і спокоєм у Тобі. Господи, благослови наші родини, щоб у них царювали мир, любов і згода. Зміцни нас у взаємній повазі та порозумінні, щоб кожен член родини був у Тобі прикладом доброчесності і праведності. Захисти наших дітей, наставляй їх на шлях істини, щоб вони жили за Твоїм святим словом. О, Владико і Господи, Ти, який є джерелом усіх благ, наповни наш дім Твоїм світлом і миром. Благослови наші праці і труди, даруй нам достаток духовний і матеріальний, щоб ми могли допомагати ближнім і прославляти Тебе в усьому, що робимо. Звільни нас, о Господи, від усякої злоби, заздрості, осуду і гріха, навчи нас любити ближніх, як Ти полюбив нас, і служити Тобі всім серцем, усією душею, всією думкою нашою. Направляй наші кроки до Твого царства, щоб дні останні могли сподобатися славити Тебе з ангелами і всіма святими, бо Ти є наш Господь і Бог, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Спасителю світу, який своєю благодаттю дарує життя вічне і спасіння душам нашим, прийми це покаянне моління наше. Ти, що зійшов з небес, щоб спасти загиблий рід людський, вели на нас своє милосердя і благодать, щоб ми з любов'ю і вдячністю взивали до Тебе. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти, спаси душі наші. Господи Ісусе Христе, Ти явив нам своє незбагненне милосердя, прийнявши людське єство заради нашого спасіння. Ми недостойні припадаємо перед Тобою, благаючи прощення за гріхи наші Твоєї благодаті. Почуй нас, що з покаянням і надією взиваємо до Тебе. Ісусе, що любов'ю своєю охопив увесь світ, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, що просвічуєш у темряві, навчи нас іти дорогою правди. Ісусе, що терпеливо чекаєш на грішників, не відверни обличчя Твого від нас. Ісусе, що переміг силу гріха, даруй нам благодать перемагати спокуси. Ісусе, що ведеш нас до Царства Небесного, укріпи нас у боротьбі за спасіння. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Господи, Ти, як пастир добрий, ведеш нас заблуканих овець на путь спасіння. Твоє милосердя немає меж, і тому ми, спасені Тобою, з вдячністю співаємо Алілуя.
Ісусе, Ти простягаєш свої руки до тих, хто страждає і кається, бо Ти єдиний, хто здатний дати зцілення і мир душам нашим, тому молимося до Тебе. Ісусе, що полюбив нас навіть до хреста, наповни нас духом покаяння. Ісусе, що даєш вічне життя, спаси нас від вічної смерті. Ісусе, що відчиняєш двері милосердя, прийми наші сльози покаяння. Ісусе, що приносиш радість ангелам у наверненні грішників, зроби нас гідними Твоєї любові. Ісусе, що освячуєш нас благодаттю Святого Духа, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Ти, Господи, явив свою всемогутність, наситивши голодних у пустелі і помноживши хліби для багатьох, так і нині наповни нас хлібом небесним і даруй життя вічне, щоб з вірою ми співали Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти, як агнець Божий, явив себе світові, щоб очистити нас від гріхів і зробити нас святими у Тобі, з вдячністю і любов'ю, славимо Тебе, взиваючи. Ісусе, що є хлібом життя, дай нам причаститися Твоїх небесних дарів. Ісусе, що даруєш воду живу, спаси нас від духовного зневоднення. Ісусе, що наповнюєш наші душі благодаттю, зроби нас спадкоємцями Твого царства. Ісусе, що кличеш нас до трапези вічної радості, укріпи нас у святості. Ісусе, що навчаєш нас істині своєї, приведи нас до пізнання Тебе, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Бурею випробувань обтяженнями, як Петро, кличемо до Тебе, Господи, спаси нас, бо гинемо. Ти простягаєш руку допомоги і заспокоюєш наші страхи, тому ми співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є мир і спокій душ наших, бо тільки в Тобі ми знаходимо спасіння від бурі пристрастей, тягаря гріха, тому взиваємо. Ісусе, що простягаєш руку потопаючим, спаси нас від безодні гріхів. Ісусе, що втихомирюєш хвилі спокус, збережи нас у мирі Твоєму. Ісусе, що захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих, будь нашою твердинею. Ісусе, що ведеш нас шляхом праведності, не дай нам звернути на криві стежки. Ісусе, що кличеш до себе всіх обтяжених, даруй нам відпочинок у Тобі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Господи, Ти прийняв нас грішних і відкрив нам шлях до спасіння. Ти, як пастир добрий, знаходиш кожну заблукану душу і приводиш її до Отця Небесного. З вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти є джерелом вічного життя, бо через Тебе ми маємо доступ до благодаті і миру. Прославляючи Твою любов, молимо Тебе. Ісусе, що прощаєш наші провини, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, що приймаєш сльози покаяння, навчи нас щиро каятися. Ісусе, що відкрив нам двері спасіння, приведи нас до Твого царства. Ісусе, що даруєш радість ангелам, укріпи нас у вірі і надії.
Ісусе, що ведеш нас до життя вічного, наповни наші серця любов'ю до Тебе. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Своїм воскресінням, Господи, Ти зруйнував кайдани смерті і відчинив нам двері вічного життя. Ми, радіючи у світлі Твоєї перемоги, взиваємо до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе, Ти переміг силу гріха і відкрив для нас шлях до вічного блаженства. Ми з радістю сповідуємо Твоє святе ім'я і звертаємося до Тебе. Ісусе, що переміг смерть, сповни нас надію на вічне життя. Ісусе, що зробив нас причасниками слави Твоєї, наповни наші серця радістю. Ісусе, що даруєш зцілення душі й тіла, онови нас своєю благодаттю. Ісусе, що зійшов у глибини адові, щоб визволити полонених, визволи нас від влади гріха. Ісусе, що просвічуєш тих, хто в темряві, відкрий наші очі на істину Твою. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти, спаси душі наші. Ти, що як сонце правди освячуєш кожну душу, яка шукає Тебе, Господи, просвіти наші серця, щоб ми, ведені Твоїм світлом, з вірою співали Алілуя. Господи Ісусе, Ти виливаєш світло своєї благодаті на тих, хто прагне істини. Ми немічні припадаємо до Тебе і просимо. Ісусе, що відкриваєш таємниці Божі, навчи нас пізнавати волю Отця. Ісусе, що даруєш розуміння Святого Письма, просвіти наші уми. Ісусе, що зціляєш сліпих духовно, відкрий наші серця для віри. Ісусе, що ведеш нас шляхом спасіння, укріпи нас у надії. Ісусе, що кличеш усіх до себе, збери нас в єдності Твоєї любові. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Як пастир добрий, ти не залишаєш нас у час скорботи випробувань, але завжди йдеш поруч, несучи на своїх раменах тих, хто ослаб у боротьбі. Тому ми з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є наша твердиня і захист, Ти завжди поруч, коли ми кличемо Тебе в молитві, з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Ісусе, що захищаєш нас від ворогів видимих і невидимих, будь нашою фортецею. Ісусе, що зміцнюєш нас у вірі, дай нам мужність у боротьбі зі спокусами. Ісусе, що даруєш мир і спокій, заспокой наші тривожні серця. Ісусе, що ведеш нас шляхом правди, допоможи нам не звертати на криві стежки. Ісусе, що даруєш благодать молитви, вчини нас постійними у спілкуванні з Тобою. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Радість вічно наповнює серця тих, хто наближається до Тебе, Господи. Ти джерело життя і безмежної любові, тому ми з надією вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є вічна радість для тих, хто любить Тебе. Ми недостойні припадаємо до Тебе, молячи про Твоє милосердя.
Ісусе, що даруєш нам блаженство у Тобі, сповни нас радістю спасіння. Ісусе, що знімаєш тягар гріха, даруй нам свободу у Твоїй благодаті. Ісусе, що кличеш нас до вічного блаженства, веди нас дорогою святості. Ісусе, що освячуєш нас своїм словом, навчи нас любити заповіді Твої. Ісусе, що даруєш утіху в скорботах, сповни наші душі миром Твоїм. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Своєю жертвою на хресті, Господи, Ти переміг гріх і смерть, дарувавши всім, хто вірив в Тебе, надію на вічне життя. Ми спасені Твоєю любов'ю, з вдячністю співаємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти відкрив нам двері Царства Небесного, змивши гріхи наші своєю чесною кров'ю. Ми, очищені цією жертвою, молимося до Тебе. Ісусе, що явив себе Агнцем Божим, очисти нас від усякого беззаконня. Ісусе, що своєю кров'ю освятив світ, наповни наші серця святістю. Ісусе, що відкрив шлях до вічного життя, укріпи нас у надії на спасіння. Ісусе, що простив грішників, даруй нам прощення і примирення з Отцем. Ісусе, що явив милість свою всім народам, навчи нас любити один одного. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. О Спасителю наш, Ти, як невгасиме світло, освітив світ своєю славою, віддавши себе заради нашого спасіння, Ти відкрив нам шлях до життя вічного, тому в радості вдячності взиваємо до Тебе. Алілуя! Ісусе, Ти єдиний і вічний Спаситель, який з любов'ю прийшов, щоб спасти нас від безодні гріха. Ми славимо Твою любов і молимося, взиваючи. Ісусе, що приніс спасіння світу, спаси нас від погибелі. Ісусе, що дав нам хрест, як знамено перемоги, зміцни нас у боротьбі з пристрастями. Ісусе, що є дверима до Царства Небесного, приведи нас до вічної радості. Ісусе, що через віру зціляєш хворих, даруй нам здоров'я душі й тіла. Ісусе, що своїм воскресінням переміг смерть, вчини нас спадкоємцями Твого Царства. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Ти, Господи, через свою благодать робиш нас учасниками Твоєї слави, прийми наше серце смиренно покладене перед Тобою і наповни його любов'ю до Тебе, щоб з вдячністю ми завжди взивали до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є вічною радістю і миром для душ, які шукають Тебе, прийми нашу молитву і зміцни нас у боротьбі з гріхом, що ми з любов'ю і вірою взивали до Тебе. Ісусе, що обдаровуєш нас багатством Твоєї благодаті, не позбав нас Твого милосердя. Ісусе, що даруєш силу немічним, зміцни наші серця. Ісусе, що очищаєш душі від гріха, зроби нас достойними Твоєї любові. Ісусе, що є джерелом благодаті, наповни наші душі радістю спасіння. Ісусе, що ведеш нас до Царства Вічного, зроби нас спадкоємцями Твоїх небесних обителей. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. О милосердний Господи, Ти з безмежною любов'ю і терпінням приймаєш кожного, хто кається і повертається до Тебе.
Ми недостойні припадаємо до Тебе з віри, надією, любов'ю благаючи, прийми це наше моління і даруй нам життя вічне, щоб з усіма святими ми співали Тобі в небесній славі. Алілуя, алілуя, алілуя. О милосердний Господи, Ти з безмежною любов'ю і терпінням приймаєш кожного, хто кається і повертається до Тебе. Ми недостойні припадаємо до Тебе з віри, надією, любов'ю, благаючи, прийми це наше моління і даруй нам життя вічне, щоб з усіма святими ми співали Тобі у небесній славі. Алілуя, алілуя, алілуя. О милосердний Господи, Ти з безмежною любов'ю і терпінням приймаєш кожного, хто кається і повертається до Тебе. Ми недостойні припадаємо до Тебе з вірою, надією, любов'ю благаючи, прийми це наше моління і даруй нам життя вічне, щоб з усіма святими ми співали Тобі у небесній славі. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти явив нам своє незбагненне милосердя, прийнявши людське єство заради нашого спасіння. Ми недостойні припадаємо перед Тобою, благаючи прощення за гріхи наші Твоєї благодаті. Почуй нашу з покаянням і надію взиваємо до Тебе. Ісусе, що любов'ю своєю охопив увесь світ, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, що просвічуєш у темряві, навчи нас іти дорогою правди. Ісусе, що терпеливо чекаєш на грішників, не відверни обличчя Твого від нас. Ісусе, що переміг силу гріха, даруй нам благодать перемагати спокуси. Ісусе, що ведеш нас до Царства Небесного, укріпи нас у боротьбі за спасіння. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти, спаси душі наші, непереможний Спасителю світу, який своєю благодаттю дарує життя вічне і спасіння душам нашим, прийми це покаянне моління наше. Ти, що зійшов з небес, щоб спасти загиблий рід людський, вили на нас своє милосердя і благодать, щоб ми з любов'ю і вдячністю взивали до Тебе. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, просвіти і спаси душі наші. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми це наше моління, яке з любов'ю і покаянням приносимо Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нашу віру, укріпи нас у надії, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Веди нас шляхом спасіння, щоб ми могли насолоджуватися вічною радістю в Твоєму царстві, бо Ти є Господь наш і Спаситель, і Тобі ми славу віддаємо за Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Отче Небесний, Творче і Промислителю, що створив усе видиме і невидиме, що наповнив світ любов'ю і милістю Твоєю, смиренно припадаю до Тебе з подякою за всі благодіяння, якими Ти щедро обдарував мене, недостойного раба Твого. Дякую Тобі, Господи, за дар життя, за дихання, яким я живу, за здоров'я, яке Ти підтримуєш, за сили, якими я працюю і служу. Ти є джерело всякого добра, від Тебе походить усе, що маю. Навіть у дні скорботи випробування бачу руку Твою, яка підтримує мене і веде по шляху спасіння. Дякую Тобі, Владико, за красу Твого творіння, за сонце, яке зігріває землю, За дощ, який напоює поля, за всю природу, яку Ти сотворив, для радості і користі нашої, у всьому, що оточує мене, я бачу велич і славу Твою, Господи, і з вірою та любов'ю підношу до Тебе свої подячні молитви. Дякую Тобі, Отче, за мою родину і друзів, за тих, кого Ти поставив поруч зі мною на життєвому шляху. Благослови, Господи, даруй їм здоров'я, мир і спасіння, веди нас усіх до єдності в Твоїй любові. Особливо дякую Тобі за найбільший дар Твого Сина Єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов з небес, заради нашого спасіння, постраждав, помер і воскрес на третій день, відкривши нам шлях до Царства Небесного. Нехай пам'ять про Його спасительну жертву завжди живе в моєму серці і спонукає мене до благочестивого життя. Дякую Тобі, Господи, за дар Святого Духа, який просвіщає, наставляє і зміцнює мене. Допоможи мені завжди чути Його тихий голос і виконувати Твою святу волю. Подяку складаю Тобі, Владико, за все, що було, що є і що буде в моєму житті, бо все, що Ти посилаєш, це для мого спасіння і виправлення. Навчи мене переносити скорботи з терпінням і дякувати Тобі у всьому. Прийми, Господи, цю мою щиру подяку і даруй свою безмежною милістю, щоб я завжди перебував у Твоїй любові істині, прославляючи Тебе і дякуючи Тобі, з поклоном до Тебе взиваючи. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, бо Ти єси Бог, милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.